Вже тринадцять років Артмаш робить дровоколи. Перший дровокол Артмаш був куплений ще у далекому дві тисячі дванадцятому році. За ці роки конструкція суттєво змінилася в плані надійності, довговічності та реальної зручності в роботі. Це дровокол як для промислових задач, так і для приватних користувачів, які хочуть купити техніку на роки, а не на один сезон. Артмаш виготовляє чотири вида дровоколів. Це модель на двісті двадцять вольт, як ця. Це модель на триста вісімдесят вольт, два і два кіловати. Це бензинова модель сім кінських сил. І є ще комбіновані моделі, де представлені одразу два мотора – двигун внутрішнього згорання та електродвигун. Підбираємо рішення під ваші умови, а не навпаки. Дровокол має дванадцять тонн сили, спокійно працює з будь-якою сучковастою сировиною, з усіма видами деревини, включає тверді породи, завялені та мезлі поліна, потужна масивна станіна, вага близько двохсот п'ятдесяти кілограмів. Це підтверджує якість матеріалів та велику інерцію маховиків. В дровоколі йде загартований ніж з легованої сталі з упором для додаткової стабільності. Всі навантажені вузли дровокола виконані з легованих сталій та обов'язково проходять термообробку на нашому підприємстві. Це не легка іграшка, це робочий інструмент, який швидко окупається. Дайте йому тільки роботу. Дуже м'яка та зручна ручка управління, плавна робота рейки для безпеки оператора, комфортна експлуатація. Сьогодні нам довіряють тисячі задоволених власників. Наші дровоколи працюють по всій Україні, у всіх сферах господарства, також в Європі, Польщі, Румунії та інших країнах Європи. Артмаш надає два роки офіційної гарантії. Постійно робимо запчастини і витратні матеріали на наші дровоколи. Є сервісне обслуговування, є реальна відповідальність виробника.